Як людина офіцер поступив правильно.
А чому удар не підтримав, до речі?
Е, а тому що е, не тому, що проти Тенюха, а, а, а тому, що е, якщо є коаліція, треба узгоджувати рішення.
І чому підтримує?
А коли за нашою спиною внесли іншу кандидатуру, а, а Удар нічого не знав, це що це за коаліція? І я так розумію, з цих міркувань і не голосував.
Пане Сергію, чи ви знаєте, хто стоїть за відключенням електроенергії? Чи це рішення керівництва держави, чи це рішення самої компанії, яка належить Ахметову? І для чого це робиться?
Ну, ви знаєте, я не я, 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 якщо б я знав точно, я б вам сказав. Я не знаю, це спеціально чи не спеціально. Кажуть, що аварії, як воно на самом деле, я не знаю. Я знаю, що там паніка в Криму, бо Крим виробляє тільки двадцять відсотків електроенергії від е, загального обсягу, а вісімдесят відсотків постачає Україна. Тому Крим не може сам прожити, ніякі дизель-генератори, про які там э, Темиргалиев там чушь несет, э, не, не поможет. Я, я не могу утверждать, что это специально или не специально. Может, авария, я был премьером, отключали и газ, и в Крым, и электроэнергию. Разные бывают ситуации. Севастополь вообще на волоске висит, там э, с электроэнергией хуже, чем в Крыму. Там с сорок четвёртого года по репатриации стоит э, станция, которая вырабатывает электроэнергию, и на нее оползень ползет. Она в любой момент может выйти из строя, поэтому реально с электроэнергией там сети там в страшном состоянии.